Знайомтеся, це Віталік. У школі він запросто та впевнено отримує дванадцятки, особливо з улюбленого предмету математики. А ще він малює та створює чудові яскраві вітражі.
Ну, я зараз вам намалюю груші, бо я їх люблю їсти влітку.
Що ти любиш?
Зиму.
Зиму любиш? А чого ти любиш зиму?
Ну, бо сніг падає і весело.
Весело? Так, а що ще? Чому ти зиму ще любиш? Ну, сніг, весело, зрозуміло. Що ще?
Ну, подарки.
Подарунки. А літо чого не любиш?
Ну, я його люблю, ну.
Менше, да?
Ну, да.
А що ти мрієш намалювати?
Я мрію намалювати ікону Богородиці.
Як ти гадаєш, ти вже дорослий?
Ні.
А що таке бути дорослим?
Ну, дорослий, коли це, ну, в тебе є сім'я.
Який твій улюблений предмет?
Математика.
Яка оцінка?
Ну, оцінка 10.
А списувати даєш комусь? Да. Чого?
Ну, бо я вважаю їх. Ну, і допомагаю їм.
А яка твоя мрія сьогодні? Про що ти мрієш? Якщо заплющити очі, чого б тобі хотілося найбільше?
Ну, побачити маму.
В дитини є доброта в душі, а вона в нього є і в великій мірі, то сім'я для нього буде також стояти на тому високому рівні, і він буде віддаватись їй.
Ну, коли я виросту, стану міліціонером, я хочу, щоб в мене був, ну, свій друг, товариш, собака.
Що для тебе таке зло взагалі? От ти збираєшся захищати людей від зла. А що це таке зло?
Ну, зло це ті люди, які ну, крадуть в других людей, ну, в добрих людей, ну, б'ють їх, ну, забирають в них дітей других, просять в них, ну, викуп за них. Це зло.
А добро? Добрі люди які?
А добро, ну, це те, що ну, допомагає.
Це дуже добрий, лагідний, Відповідальний учень, всі його риси і розмови, ті, що, те, чим він інтересується, все зводиться до його майбутньої професії. Він мріє стати міліціонером.
Віталік, якщо ти зловиш золоту рибку, яке бажання ти їй скажеш, замовиш?
Ну, щоб всі люди ну, не грішили, ну, не грабували, ну, були добрими.
Ми намагаємося дати їм тепло як батька, так і матері, тому що от, і колега моя в мене жінка, напарниця, тобто у нас утримується ну, як сім'я. Я в ролі батька, а вона в ролі мами. Але все одно сім'я є сім'я.
У майбутньому Віталік мріє стати міліціонером та захистити світ від злочинців та зла. Можливо, він саме ваше золотаве щастя.